Доброго дня, шановні присутні, запрошені нами спортсмени, тренери, вболівальниці, взагалі всі ті, хто вболіває за спорт у нашій Бродівській громаді. Вітаємо вас в стінах Бродівської міської ради. Цей чемпіонат, який ми сьогодні хочемо відзначити найкращих в цьому чемпіонаті Бродівської громади з футболу, був чудовою подією і став окрасою і нашого стадіону, і наших футбольних полів по сільських населених пунктах. І ми тішимося, що маємо таку чудову нагоду сьогодні тут зустрітися. І дякуємо всім тим, завдяки кому ми маємо можливість грати у футбол, займатися спортом, відвідувати різноманітні події та заходи. Це наші захисники. Тож запрошую всіх вшанувати пам'ять всіх тих, хто віддав життя за нас з вами хвилиною мовчання. Дякую. Як і кожні змагання, ці змагання, які проходили в Бродах, в громаді, стали нашим символом незламності, незламності духу, символом дружби, символом товариської підтримки один одного. Тож я зараз хочу подякувати і передати слово організаторам відкритого чемпіонату Бродівської громади, голові Асоціації футболу Ігорю Коцюку. Прошу.
Слава Україні!
Героям слава!
Шановні е, вболівальниці, шановні футболісти, шановне керівництво, хочу вам сказати, що ми закінчили е, третій чемпіонат відкритий Бродівської територіальної громади. Він третій в нас вже під час війни, в якому прийняли участь одинадцять команд з трьох територіальних громад. Безумовно, багато хто з вас знає, що зараз сталася така ситуація, що багато дуже клубів, таких і провідних клубів, базуються переважно на Західній Україні. Безумовно, ви розумієте, що е, кількість клубів, яка приймає участь в нашому відкритому чемпіонаті, може не така достатня, але ви прекрасно самі розумієте, як важко організувати ці ігри, які відбуваються, що дуже мало людей, дуже мало, дуже багато наших, будемо говорити, співвітчизників, хлопців з нашого району, з інших територіальних громад виконують свій обов'язок на, по захисту нашої неньки України. Але ті матчі, які були, безумовно, цей чемпіонат, так як і попередні чемпіонати, він був такий інтригуючий, тримав інтригу до самого кінця. І ті матчі, які обслуговував я, ну, безумовно, вони були напружені, деякі з них були такі достойні, навіть, будемо говорити, там третьої ліги, не скажу, що другої, але цікаві були. В нас е, вирощуються, будемо говорити, молоді якісь талантики, вони зовсім маленькі ще, будемо говорити, як маленькі, ну, вони вже стараються виступати. Я от бачив дуже багато в Поникві таких маленьких хлопчиків, які допускають, вони не ставлять там ціль, може перемогти, але ставлять більше ціль підготувати якусь е, молодь. В цілому я хочу сказати, що наш чемпіонат прийшов, пройшов е, достойно, ну і без таких, будемо говорити, травм, які могли би понести, будемо говорити, ну не знаю, якісь такі відчуття незадоволення. А, ну, вроді би так і як все, хочу надати слово першому заступнику міського голови Ірині Маркіянівні. Вона, я думаю, скаже більше щось.
Дякую за надане слово. Щиросердечно вітаємо вас сьогодні усіх в стінах Бродівської міської ради, від себе особисто, від Бродівського міського голови Анатолія Андрійовича. Напевно, вид футболу такий, як вид спорту такий, як футбол, серед всіх збирає найбільше вболівальників і користується найбільшою популярністю не тільки у нас в громаді, а на загал в Україні. Тому нам є дуже приємно з того, що в чемпіонаті прийняло одинадцять команд, те, що я чула. І це говорить про те, що спорт є активний вид спорту в нашій громаді, футбол. І це говорить про те, що має він мати і майбутнє. Звісно, що складно зараз як з глядачем, так і зі спортсменами, але все так не буде. Все буде Україна і перемога буде однозначно, ми в це свято віримо. Тож, побажати хочу всім нам найшвидшої перемоги. Нехай повернуться додому ті, кого ми чекаємо. Нехай будуть здорові ті, хто грають в футбол. Нехай молодь наша, яка в нашій громаді популяризує цей вид спорту. Маємо тренерів, маємо з ким займатися, маємо з ким конкурувати. Тому Звісно, що сили, здоров'я козацького, міці, тренерам успішних, гарних козаків і козачок в майбутньому бажала би вам ще й жіночого футболу, гарних вболівальників, позитивних емоцій. А насамперед це нехай Господь нам наблизить цей довгоочікуваний день перемоги, щоб можна було жити, працювати, мріяти, займатися спортом і будувати своє життя. Ну і звісно, що дозвольте сьогодні нагородити тих, які стали переможцями.
Ну, давайте ми почнемо з номінацій. Ну, ми будемо говорити, в номінаціях трошечки сперечалися. Рішили цього разу, ну, так якби не ті самі, хтось номінацію собі, собі сотворив сам взагалі, ну, тому що не можна там сперечатися, хто саме більше голів забив. З воротарями було, будемо говорити, в нас небагато е, класних таких воротарів, будемо говорити, але вони є. Цього разу ми вирішили нагородити молодого воротаря. Ну, до речі, він колись в мене е, стояв на кваші, тепер він воротар е, команди «Воля Суховоля». Це Микитюк Степан. Він наразі відсутній, але є представник команди. Прошу. Ну, це Сергій сотворив собі сам, так як і в Богуні, так і тут. Кращий бомбардир Сергій Сарахман, тридцять сім голів. Футбольний клуб «Ніка». Прошу. Далі футболіст, будемо говорити, ну, який виступає дуже стабільно. Ну, футболіст, який, ну, не знаю, ну, наприклад, чесно вам скажу, він мені дуже сильно імпонує. Якщо буде так далі, шкода тільки, що то треба було, напевно, з трьох років. Кращий півзахисник. Грати він може на любій позиції, напевне, в воротах я його не пробував. Дуже відповідальна людина, дуже чесна. Людина трудолюбива, яка любить тренуватися. Павлюк Іван, футбольний клуб «Суховоле». Ну, ви, напевне, всі чули, в нашому чемпіонаті приймали участь футболісти з трьох територіальних громад. Ну, кращий захисник, захисник теж такий, будемо говорити, ну, раніше вроді би так, як його ніхто не замічав, а тут раз і такий, і зразу в заболоцях, і дуже показує такі хороші результати. Це Дзвінник Богдан, кращий захисник. Я не знаю, хтось би йому... Володя, може ти візьмеш, його нема, передасиш Богдану, скажи, що ми його знаємо, пам'ятаємо, вітаємо, що він є.
Вітаю!
Ну і кращим гравцем чемпіонату став гравець команди, команди переможця, команди Січ Ясенів. Це Чучман Степан, теж футболіст, який показує стабільну гру на протязі вже чотирьох-п'яти років. Теж людина відповідальна, людина, яка тренується, людина, яка, будемо говорити, приносить результат.
Бронзовий призер відкритого чемпіонату Бродівської територіальної громади з футболу футбольний клуб «Голубиця». Але
Михайло Володимирович, так.
передаємо, вітаємо, дякуємо.
Забирайте. Я думала, вийде команда, витягнула медалі, вітаємо.
Вітаємо, передасте, так.
Вони Так, вони...
Перемело дорогу.
Срібний призер чемпіонату Бродівської територіальної громади з футболу, футбольний клуб «Ніка Броди».
Так, в них там така інтрига була до самого кінця, вони зберігали її, ну, отак вийшло, що трошечки ви не до...
А, ну так, медалі навчила.
трошечки ви десь не допрацювали, хлопчики. Ну нічого, я думаю, на слідуючий рік. Переможцем нашого відкритого чемпіонату, третього військового чемпіонату в боротьбі виборола команда
Січ Ясенів Заболотці.
Заболотецька територіальна громада. Шановні шеф-болівальники, шановні футболісти, ми від свого імені Асоціація футболу хоче подякувати відділу молоді і спорту за надані нам призи, за допомогу, за сварки, за негаразди. Але це, як для мене, це нормальні робочі моменти, які є, напевне, ну, ну, в кожному якомусь колективі, які вони повинні бути. Без цього я впевнений, що будь-який колектив, він не може рухатися вперед, розумієте? А в нас повинен бути рух тільки вперед. Так що, що було не так, ви вибачайте. Якщо є пропозиції зробити краще, ми їх приймаємо. Якщо ви можете зробити краще, Прошу дуже, робіть. Ми будемо задоволені і будемо вам допомагати руками і ногами. Е, Ірина Маркіянівна, вам теж велика дяка, що ви десь долучаєтеся, регулюєте ці всі процеси. Е, чи ми будемо далі працювати? Та, напевне, будемо. Чи ми будемо сваритись? Та, напевне, теж будемо. Ну, тому що сперечатись, так.
Сперечатись. Робота сперечатись.
Так, е, ну, без цього е, не буде ніякого прогресу. Це чисто моя така особиста думка. Що хочу побажати футболістам? Особисто я. Е, ви повинні трошечки зараз відпочити, повинні перезагрузитися. І не забувайте, що в нас починається футзал скоро. Не забувайте взагалі, що в нас війна. Будьте футболістами, будьте перш за все спортсменами. І щоб асоціації футболу було не соромно за вас. Ну, ви розумієте, про що я говорю. І свята на носі. Так що ви повинні в мене бути як, як спортсмени-футболісти.
В формі, в формі.
В формі, так.
В
І ми трошечки перезагрузимося з Михайлом Володимировичем. До речі, я йому теж хочу подякувати, е, тому що це не дуже легка така робота. Повірте мені, що стільки суперечок, яких в нас було з ним, то, напевне, ну, тільки ми двоє, напевне, і знаємо все, що це було. Це не дуже легко, як хтось собі думає. Йому велика дяка, що він може терпіти мене. Я не, не є така людина, будемо говорити, дуже солодка, ну і не дуже конфліктна, бо я зразу відходжу за три секунди. Так що я вас всіх вітаю з святами, які приближаються. Здоров'я вам, спортсменам, всім футболістам, вашим родинам і перш за все це захисникам, які дають нам можливість зараз бути тут, відпочивати вдома і святкувати то, що прийде. Так що удачі вам, здоров'я, всіх благ і Божого благословення.